Комунальні підприємства «Тернопільелектротранс», «Міськавтотранс» та приватні перевізники в п'ятницю дев'ятого травня будуть перевозити ветеранів, учасників війни безкоштовно та без обмежень. Це передбачено у меморандумі про співпрацю між виконавчим комітетом міської ради та перевізниками Тернополя.
дев'ятого травня всі перевізники всіх форм власності, маршрутне таксі, тролейбусне депо, комунальне підприємство «Міськавтотранс» забезпечують безкоштовне перевезення всіх громадян, учасників Другої світової, учасників Великої Вітчизняної війни.
Учасникам війни з собою необхідно мати посвідчення. дев'ятого травня не буде жодних обмежень і в маршрутках. Водії, каже міський голова, про це уже попереджені.
Всі, хто буде мати посвідчення учасника війни, в цей день можуть користуватися безкоштовним перевезенням в залежності від виду транспорту.
дев'ятого травня пільги діятимуть на транспорт будь-якого маршруту. Також планують виділити окремі автобуси, аби ветерани без проблем могли добратись до старого парку чи до інших місць вшанування загиблих у війні.